Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти, як змінилось відношення іспанців до українців за ці 2 роки. Хочу вам нагадати, що до повномасштабного вторгнення в Іспанії офіційно десь проживало близько 100-150 тисяч українців. І під час повномасштабного вторгнення за 2 роки заїхало іще близько 200, тобто це більше ніж на 100%, уявіть собі. Звісно, що раніше з українцями іспанці зіштовхувались дуже, небагато, що у нас є певна кухня, що це працьовиті люди, що вони працюють дуже багато працюють на прибирання, хтось там працює на будівництві. Ну, ось так приблизно там знали Шевченко, Зозуля, Коноплянка, Кличко, це вони все знали про українців. І ось, уявіть собі, починається повномасштабне вторгнення. Ви розумієте? От з чим я зіштовхнувся? Дуже багато негативу від наших людей іде самі до себе. Ми самі до себе один до одного відносимося з якимось хейтом. Розумієте? І це ж все видно. Це все видно. Їм це видно. Розумієте? І коли вони... А іспанці дуже культурні, вони наблюдають, наблюдають, вони з тобою так от про це. Не особливо то й поговорять. Хіба що ти близький друг. Тільки у себе десь, може, в родині вони можуть поговорити про такі речі. А так вони навпаки, вони дуже толерантно і дуже стримано будуть відноситися до будь-яких думок. Розумієте? І ось на яку я статтю натрапив позавчора в Фейсбуці. Я хочу просто процитувати автора. Автора звати Олексій Толкачов. Він голова фонду «Омріяна країна». Вони допомагають дуже багатьом людям в Україні відбудовувати будинки свої. Це керівник дуже великої компанії будівельної «Футурополіс». От. І ось він от написав от таку статтю. Ви розумієте, я хочу її прочитати, щоб ви самі зрозуміли, чи змінилося у іспанців до нас відношення, чи не змінилося. Так? Просто цитую його, що він пише. Крик душі. В моєму попередньому відео я говорив, що все закономірне і доцільне. Так от, про закономірність я змовчав, але маю сказати. Теперішня наша війна наслідком 30 років нашої безгосподарності, нехлюйства, егоїзму, крадікуватості, моральної деградації та гнилі. Ми протринькали країну, яка в 91-му році за рівнем ВВП лише в 5-7 разів поступалася Китаю. Все протринькали, все спустили, розікрали, зруйнували.
Нічого і нікого не цінували. Чому так? Тому що урвати собі. Егоїзм, хитродупість, насрати на всіх стало моральним кредо дуже багатьох наших людей. Чому я починав революцію світогляду? Тому що чітко зрозумів, що не у владі проблема, проблема в нас самих, в наших людях, розруха в головах. 10 років тому я займався багатоповерховим будівництвом. Я вигнав всі українські бригади, лінькуваті, крадійкуваті, не відповідають за слова. Я найняв турків. Вони працювали в 3 рази ефективніше за українців. Але українець-водій, що віз арматуру з металобази, по дорозі вкрав 20% об'єму. Я би не сказав, що українці тут працюють гірше. От за кордоном, навпаки, українська робота цінується. Достатньо якісно роблять. І тут так само можуть зробити і інші національності, не тільки українці. Це вже я додаю, да, до цього. Далі от він пише. Я займався шарівським палацом. Найбільше лайна я наївся від людей обкакати ближнього, захейтити, вставити свою корупційну схему. Виявилося природою для наших людей. У нас намертво відсутня культура співпраці і вдячності. О, співпраця і вдячність. Співпраця і вдячність. Оце я теж помітив тут в Іспанії. Ми не розуміємо, що таке співпраця. Для нас важко. Ми думаємо, що з нас щось хотять. Ми думаємо, що нам щось должні. І ми не можемо вставити в свій світогляд іноді співпрацю, що з нами хочуть співпрацювати. І вдячність. Вдячність. Дуже багато людей я зустрів тут наших, яким тут багато всього дали, вони недовольні до сих пор, уявіть собі. Незадоволені, їм тут безкоштовно дають, вони незадоволені. Я цього не афішував минулого року, але одній постраждалій сім'ї ми побудували будинок в Київській області. Досі лайно вигрібаю, наче ми їм усім зобов'язані. І, як виявляється, я на них нажився. Ви розумієте? Так само буває і тут в Іспанії. Тобі надали безкоштовну допомогу, дали там те, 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 і ще наші дають тим, і ще можуть десь поскаржитися, що вони нібито винуваті, щось не дали. Да, ті теж можуть щось там не допрацювати, можуть бути погані люди, теж так само попастися. Але сама система, да, і, ну, вона працює так, щоб допомогти в більшості своїй відсотки. І дуже багато, от, наприклад, серед венесуельців я не бачив таких людей, які невдячні. От немає, ну, от ми скільки спілкуємося, серед колумбійців я спілкувався, ну немає, я не бачив таких. Розумієте, я не бачив, щоб вони десь скаржилися на те, що їм тут щось не надали, що вони якісь погані ці люди, ці іспанці, що це таке там.
У нас процвітає культ хейту. Це він пише. Кожна нікчема охоче самостверджується, принижуючи і ображаючи інших. Майже під кожним моїм відео був зазвичай коментар: «Гнида картава вилізла». У нас токсичне соціальне середовище. Не підтримують, а затоптують. Запорюють ідею, 80% скажуть, що ідея лайно, а вони знають, як краще. Натомість, коли в США я запропоную ідею, 80% скажуть: «Great, wish you success! Клас, да, бажаю тобі успіху!» Іспанці теж так вам скажуть. Вони раді, коли ти в чомусь розвиваєшся. Війна стала результатом нашої колективної моральної деградації, кінцевою точкою нашої гнилі. Ми ледь не єдиний народ у світі, що сам собі вільно обирає владу. Але на наступний же день починаємо їх хейтити. <laughs> От я не бачу в Іспанії, щоб вони постійно хейтили свою владу. Вони підуть тихенько на вибори і проголосують. Все. Або так в приватній бесіді вони можуть тобі сказати: та, соціалісти погані, вони там такі-то, такі-то. Та, там ці праві, вони, коротше, погані. Отак, все. Східна мудрість каже, що людський дух змінюється лише завдяки потрясінням та катастрофам. Так і з цілими народами. На жаль, от і ми отримали потрясіння, катастрофу. Нам потрібен був потужний копняк під зад і обухом по голові, щоб ми замислилися, як ми живемо. Розумієте? Я ж не тільки тут, да, от, займався волонтерською діяльністю, я це робив і в Україні дуже багато. Не дивлячись на те, що в мене дуже багато питають, чому я не на фронті. У мене інвалідність і троє дітей. І уїхав я сюди задовго ще до цих всіх подій. І так як я допомагав українцям, да, я не говорю про це. Розумієте? На жаль, поки що зміни демонструє лише невеличка частинка суспільства, що наче атланти на своїх плечах тримають країну. До всіх інших не дійшло, а це означає, що війна ще не скоро закінчиться. Бо вона має доцільність, щоб після війни ми всі змінилися, вийшли з неї оновленими, готовими до майбутнього. Хлопцям на фронті дуже важко. Часто приходять усвідомлення про те, що вони сьогодні захищають, не вартує жертв, але тим більший є їхній подвиг, бо вони виборюють наш шанс на майбутнє. Вони кладуть життя за кривавий кущ з колючими шипами. В сподіванні, що той кущ розквітне трояндами.
Вибачте, накипіло, я не припиню робити те, що роблю. Але давайте хоч трішечки змінюватися самі. Давайте цінувати працю інших. Давайте допомагати одне одному. Давайте вчитись підтримувати. Давайте дякувати. Наша національна невдячність вже починає дратувати світ. І доказ тому прикрий інцидент, що стався з нашим головним партнером Великобританією. Ми все вимагаємо і докоряємо. Нам все мало. Хоча дійсно мало. Може, українці давайте по світу проведемо мітинги вдячності, давайте подякуємо за все, що для нас вже зробили. Але ніхто нам нічого не був винен. Можливо, вдячній Україні охоче дадуть все, що нам треба. Це його думка, автора. Часу на те, щоб нам змінитися, все менше. І кожен день оплачується страшною кривавою ціною. У мене все. Я все ще вірю, що омріяна країна можлива. Але знати шлях і пройти його – це не одне й те ж саме. Тепер можете захейтити мене в коментарях. Розумієте? От ти читаєш це все і думаєш, слухайте, так іспанці це бачать все. Вони це все бачать. Вони мовчать і бачать. А потім, так само як на виборах, коли буде йтися про голосування про нас, вони будуть тихенько робити свій вибір. Розумієте? Співпраця, вдячність – дуже важливі речі. Довіра. І розумію, що важко довіряти, коли ти вийшов з суспільства, де не довіряли, де кидали там. Але тут треба перестраюватись. І я вірю в те, що не дарма стільки людей опинилося в Європі нашій. Чому? Тому що суспільство змінює людину. Оточення змінює людину. Це 60% вірогідності, що людина зміниться. Я думаю, що все буде добре, все буде по-іншому і виправиться на краще. А у вас нехай все буде добре на цій землі, інтегруйтесь. Кому що не зрозуміло, питайте мене, звертайтесь за консультаціями, нехай вам щастить.